Будуть зауваження, в письмовій формі надайте, будь ласка, і ми їх включимо ще раз. Добре?
Анатолій Соловйович, можна?
Да, будь ласка.
А чого не за основу не прийняти його?
Ну там написано, що ми повинні його затвердити.
Не можна.
Я...
Давайте не порушу-, не порушувати регламент від самого початку. По-перше, регламентна комісія не була, скажімо, чесно і відкрито легітимною, да, яка вносила правки і дає сьогодні пропозиції, і не була в повному складі. Це перше. Друге, від регламенту залежить дуже багато, дуже багато речей, які відбуваються на сесії. І, Валерій Іванович, коли ви сказали, що давайте працювати для людей, то давайте працювати для людей і пропишемо правила не хтось під себе, а пропишемо їх раз в одному регламенті, де будуть чітко сформульовані і враховані всі конфлікти, все, що відбувається у нас на сьогодні, все, що у нас відбувалося останні там два-чотири роки. Тому приймати такий регламент на сьогоднішній день неможливо. Це, ну, його ніхто до, до, до кінця покладе руку на серце. Його навіть, ну, відсотків вісімдесят, напевно, не прочитали депутатів. Так, ну, його навіть не прочитали. Є поправки, я надав письмові поправки, Юрій Миколайович, ви їх взяли, переклали в другу стопку, сказали, в слідуючий раз розглянемо. А, закон України, вірніше, були прийняті поправки про поіменне голосування, так, які через два місяці мають вступити в дію. І, відповідно, ми також тоді повинні будемо внести ці правки. І ці правки є вже в Юрія Миколайовича мною подані. Тому давайте, можливо, цей місяць візьмемо, виділимо число якесь там, чи десять, чи п'ятнадцять днів на те, щоб всі депутати надали ці поправки, а можливо навіть кардинально змінили цей регламент і подали свої пропозиції по регламенту. І тоді приймати. Тому що на сьогоднішній день приймати те, що ніхто не бачив, ну, чесно кажу, ну це важко, це неможливо. По-друге, і останнє. А, з приводу того, що ви казали Ярославу пиши, я написал э, четыре или пять предложений с, проект, с проектом.
По-українськи говорить.
Я к Юрию Николаевичу обращаюсь, чтобы ему было просто понятнее. Он на русском языке, да. Клоунада у вас. Юрий Николаевич, про четыре проекта решений написал, ни один из них сегодня не вынесен на сессию городского совета. Спасибо.
Юрій Миколаївич, будь ласка, і давайте.
Комісії прийшли листи від Адамовського. За.